Це на дворі в нас росте ожина. Звичайна, вона не дуже крупна, не дуже солодка, але в неї є один плюс, вона масово плодоносить. Тобто, бачите, як вона масово цвіте, так само ж вона буде масово і плодоносить. Вона не плодоносить на однолітках, бо це звичайна ожина. А всередині у нас росте сорт Black Gem. Вона є ремонтантна. Вона так само плодоносить і на однолітках. І от вона доростає, її, можливо, і не треба підрізати. Принаймні, ми не собирались підрізати. Вона виростає десь до якоїсь певної висоти, тут в неї виростає квітка і починають суцвіття. І вона плодоносить так само, як ремонтантна малина. Ось така різниця. Так що і обрізка, і все трошки різні на ремонтантному сорті і не на ремонтантному сорті. А ця вже завершує, можна сказати, основне цвітіння, де-не-де ще залишились цвітки.